Стрьом або норм.
Спати з всіма підряд.
Стрьом.
Стрьом.
Раніше для мене було норм, але я поміняв свою думку. Зараз для мене тільки одна єдина. Спати.
Завжди було стрьом.
В тебе.
Стрьом, завжди, да.
Стрьом.
Стрьом.
Цілуватись на першому побаченні.
Норм.
Стрьом.
Чого? Це нормально.
Ти людину не знаєш і починаєш цілуватися. Стрьом, це стрьом.
Та це поцілунок просто. Ну це абсолютно адекватно.
Ні, ні, фу.
Я вважаю, що на першому побаченні треба цілуватися.
Ні, це стрьом.
Пацани, скажіть, нормальні пацани на першому побаченні цілуються завжди.
Це що я не нормальний?
Повністю забезпечити свою дівчину.
Норм.
Ні, це в залежності від ситуації. Якщо дівчина ніфіга не хоче робити, вибачте, я так скажу, то для чого хлопець буде її забезпечити? Вона нічого не хоче і давай їй просто гроші. Ні.
Якщо дівчина тобі допомагає, ти будеш її забезпечувати.
Да, конечно.
Все файно. Взагалі норм.
Норм.
Зустрічатись на відстані.
Ні.
Стрьом.
Стрьом, стрьом.
Максимальний стрьом просто.
Це стрьом, відстань.
З таких відносин ніколи нічого не буде.
Да.
Потім тільки це проблеми принесе. Були в тебе, кстати, відносини на відстані?
Ні.
Нікому не раджу. Якщо ви з кимось зараз зустрічаєтесь на відстані, да, краще знайдіть собі людину, яка буде біля вас, согласитесь, і так набагато краще.
Ну, це стрьом. Це тяжко. Да.
Ну, не я.